Леночка, яка проблема от була у вас і як ви е, ну, вирішували з допомогою нашої зубної пасти Нуга Бест?
У мене проблема, е, вростає ноготь в палець, і дуже боляче ходить, він нариває, гной, гноїться і дуже важко обув вдягати.
Ножки. Лен, а скільки от е, часу вже така проблема у вас?
Це в мене ще з дитинства, але періодично воно буває.
Періодично загострюється.
Не знаю, за що воно. До лікарів я не ходжу, бо боюся.
Угу.
Ось, а пасту получила, і я попробувала як парити, то я туди в- в- нажала, да, і по- помішала добре, і парила там добре па- пальця.
Угу. Цей уголочок цей, да?
А потім, коли витерла насухо, я ще зма- змастила.
Угу. Тобто ви в водичці, в цій, що ви парили ножки, додали пасти, зробили такий коктейль, пропарили в ньому ніжки і потім, як витерли вже ніжку, помазали.
Змастила. Да, да, туди. Так, так. Да, да. А потім ще помазала. Да, да, помазала і так спала всю ніч, тому що ж е, днем сюди ж хожу.
Да. Ну да, да.
І так, ну так, сім днів я так робила.
Сім днів зробили такі процедури.
Да, у мене було дві пасти.
Який результат?
Е, Ну, палець уже все не болить, уже зажив, уже я вдягаю обувь, вже не болить, не тьопкає.
Угу. Угу. І вам не боляче, коли ви ходите, зажило, немає ніякого нариву там?
Ні, все нормально. Воно саме якось витолкнуло цей ніготь, да, і я змогла його якось витягнути, відрізати і витягнути.
Це і ніготь. Чудово. Угу. А от на протязі цього часу якось, ну, до лікарів ви не звертались, самі оце з цим боролись, з цією проблемою?
Ні, ні, це я сама, все время сама. Ну, як е, ножницями там ковиряєш до крові, да і все, що, що робиш?
Ну, да. Ви задоволені таким результатом, Лен?
Дуже, дуже.
Порадите пасту?
Е, пора- Пораджу і дитині даю, от хворів.
Да, до речі, як ще використовуєте?
Я даю пить дитині, ось він кашляв, я в чашечку кусочок такий малесенький, да, розмішаю.
Коктейль такий зробили з гарячою водичкою.
Взагалі він любив колись їсти в мене пасту, тому без проблем він її випиває.
А, без проблем.
Да, але й давала і так йому. Горошинку дам, і він так в рту подержить.
Угу.
Я кажу, може, горлишка тобі там, е, то так, е, ну я не знаю, чи був ефект, бо ми все одно ж антибіотики приймали.
Розсмоктує. Угу.
То, ну, з горлом то краще.
З горлом краще було.
Да, з горлом він сказав, я нічим не пшикала, нічим нічого не робила.
Так, так. Угу. Аерозолями ніякими не користувалися.
Ні, і він ще полоскав. Оце гаряче зроблю йому, і теж туди пасту, і він йде по- полощить.
Угу.
Да, да, полоскав.
Полоскати горло. Клас.
Ну, ми не пшикали, нічого не робили.
Тобто обійшлись так е, без.
Да, да, з горлом так, так, так.
Угу. Чудово, чудово.
З горлом так.
Класні результати. Я дякую вам <laughs> за такі.
Дякую, дякую вам, що ви є.
Е, за...
Я дуже дякую, я довольна і мені дуже подобається. Я буду ходити, поки я не стану зовсім молодою і зовсім ровною, і зовсім все пройде в мене.
На сто відсотків, да.
Тому буду до вас дуже довго ходити.
Будемо працювати, ми раді. Дякую.
Дякую.